Не про вас, і про галичан. Це не ви один, це весь час. Тільки приїжджаю в Галичину, починаю боротися з галичанами за своє ім'я. Добрий день, дорогі козаки і козачки. Хоча народився і в Горлівці на Донеччині, але, звичайно, без Галичини не обійшлося. Адже мій дідусь і бабуся походять з Галичини, з міста Куликів під самим Львовом. Під час Першої світової війни в 15-му році, коли через Куликів проходив фронт, і снаряд потрапив в їхню хату і спалив повністю, вони, як біженці, тікаючи від цієї передової, опинилися на великій Україні і осіли в місті Переяслав, Хмельницький, де вже народилася моя мама Надія Василівна Курило, їхня донька. В Переяславі жив і мій двоюрідний дідусь і дядько моєї мами Сильвестр Степанович Барик з Куликова. Чи з Куликова, бачите, тепер вже я неправильно кажу наголоси. І коли його арештували в 33-му році в Києві, йому інкримінували співучасть у творенні підпільної петлюрівської УНРівської організації в Переяславі Хмельницькому. І підготовку до повстання з метою повернення УНР. В Лук'янівській тюрмі мій дідусь проходив в одній справі з письменником, відомим вам Михайлом Трайхмарою, сидів в одній камері з чоловіком Лесі Українки Климентом Квіткою. Слідчий, звичайно, був єврейської національності, прізвище мав дивовижне, Спіноза. Весь час він допитувався про причини українського націоналізму заключеного, як тоді казали. І ось, знайшовши його справу, двотомник в Центральному державному архіві вищих органів влади і управління, я побачив його відповідь на це питання власноручно. І ось він пише, мій дідусь, що він навчався в Старопігівській гімназії у Львові, і він каже, хоча ця гімназія була москвофільська офіційно, але всі були українці, і стихія була українська. І каже, ми, і я, і мої товариші не поділяли великодержавного поняття про існування єдиної російської нації, а вважали, що українська нація існує і ще покаже своє історичне лице. І от так сталося, що я його онук, є автором книг про добу Української Народної Республіки, яку він хотів повернути. Книг про тих звитяжців, завдяки яким українська нація існує і досі. Та й ще й вшановує їх так, як, наприклад, ми сьогодні. Ще оперуповноважений Спіноза з'ясував, що Сильвестр Барик, викладач української мови і літератури Вищого музичного драматичного інституту імені Лисенка, популярно це консерваторія в центрі Києва на Майдані Незалежності, той старовинний будинок з білими колонами. Що вони йому, як галичанину, інкримінували ще участь в українській військовій організації і підготовку повстання не тільки там, а й в Галичині. А ще й він його звинуватив у намаганні приєднанні Кубані до Української Радянської Соціалістичної Республіки. І також так сталося, що і про Кубань я написав низку книг про українську Кубань, про боротьбу українців Кубані за воз'єднання з матірним коренем, з великою Україною, Галичиною, Буковиною і Волинню.
Там маленько, окей, пачку назад.
Ось мої герої книг. Я тільки деяких перерахую, згадаю їх сьогодні незлим тихим словом. Це полковник армії Української Народної Республіки, командувач Подільської повстанської групи Яків Орел-Гальчевський, який продовжував збройну боротьбу до 1925 року. Саме з території Тернопільщини щороку, щовесни, 22, 23, 24, 25 років він переходив Збруч і йшов нищити ворожу силу. Він знав, що українські визвольні змагання закінчилися поразкою, але він свій двобій не завершив. І як самурай ішов і нищив сексотів, чекістів, красноармійців, комісарів і іншу нечисть. До 25-го року, ви тільки уявіть, і запеклість цього чоловіка, і його, тобто один проти окупаційної влади. Звичайно, не один, він гуртував на себе таких, як і він, але це був дуже малий гурт, який не міг змінити серйозну ситуацію. Але вони продовжували свою боротьбу з